Сьомий Роман Артюшенко, 22-й Артем Андрійчук. І будемо зараз дивитися, що ж з цього вийде. І є удар! Ух! М'яч на лівому фланзі зараз Артюшенко. Там возиться, намагається щось створити цікаве. Є подача зараз, м'яч пролітає повз Романченка. Романченко на правому фланзі зараз розташовується. Спроба перекинути Поліщук.
Тарас, перемещайся, Тарас, туда, треугольник, Тарас!
Хороша передача на Артюшенка на лівому фланзі. Артюшенко зараз трішки притримує м'яч і п'ятою скидує на Тихонова. Далі треба бігти, треба подавати. Зараз є простріл. І не дістається ніхто зараз із гравців фіолетових до м'яча. Ось саме таким чином дитячо-юнацькому футболу України, а саме привертаєте таким чином більше уваги до таких змагань. Нестеренко забирає м'яч до рук спокійно. Руху зараз зупиняється і цікаво може бути зараз атака вже від львівської команди. Дивимось, може подача зараз буде, і вона є зараз. Не дається акцентовано пробити зараз Оліярнику. Скидання під удар, удар є і забиває Рух. Рух забиває 1-0 на 15-й хвилині зустрічі.
Уважно! Дальня! Варік, Варік, Варік!
Гук на дальню подає зараз, ну і забирає м'яч до рук Владислав Сорока в першому турі донецькому Шахтарю. Є удар по воротах, але засильно.
Уважно! Сорока!
Є подача! Ну і як зараз пролітає м'яч над руками голкіпера. Ну і на стандартному положенні вмикаються дуже активно і старші тренери обох команд. Зараз багато підказок своїм підопічним. Кулаками Сорока вибиває м'яч. Артюшенко з м'ячем на підборі лишається поряд із центральним колом Гук. Ну а велика кількість гравців скупчилась саме на дальній стійці. Зараз Сорока кулаками вибиває. Гук прострілював зараз.
Уважно!
Ну що ж, закручував він поки що на себе інші місії він взяв. Ну, зараз розпочав фактично ось цю атаку. Є скидка, є удар. І другий гол забиває Рух. Романченко.
До кінця зараз грав, є передача, але переривається. Фененець до м'яча не дістається. Берун пробиває по центру зараз. І Нестеренко парирує цей удар. Пробиває в правий кут Снурніков і забиває третій м'яч для своєї команди на 50-й хвилині зустрічі. Поповнення свіжих сил саме у львівській команді. Удар по воротах зараз Новицький. Трішки недооцінка, можливо, зараз у даному епізоді відбулася, бо трішки концентрацію почали втрачати захисники. І є ось така силова подача, як побачимо. Кулаками вибиває Нестеренко зараз. Так само Орлик зараз із м'ячем готується подавати. Ну і на дальню стійку виконує подачу, є удар. Орлик із м'ячем буде подавати. І все ж вирішив пробити у ближній кут. Цікаве рішення. І далі ЛНЗ з м'ячем. Подача Снурнікова зараз. І без удару по воротах. Взявся до м'яча Владислав Котловенко. Саме він буде пробивати. Котловенко проти Нестеренка. Ну що ж, хто кого. Котловенко пробиває прямо в верхній правий кут. 0-4. Орлик. Орлик подачу виконує на ближню. Немає удару зараз. Що ж, завершується наша зустріч між ЛНЗ та Рухом 0-4 на користь львівської команди.